Якщо ви плануєте відкрити власний бізнес і думаєте про майбутню легалізацію на території Польщі, запрошую скористатися послугами моєї фірми Legaline. На моїй фірмі працює два відділи: відділ легалізації і відділ бухгалтерії та надання послуг кадри. На консультації ми дуже детально розбираємо форми оподаткування, які саме конкретні нашому клієнту. Причому беремо до уваги не лише коди діяльності, а беремо до уваги майбутню легалізацію. І дуже часто буває таке, що клієнт приходить до нас і він вже передбачає собі певну форму оподаткування. І лише в процесі нашої консультації він розуміє, що йому вигідно для його легалізації мати іншу форму оподаткування на своїй підприємницькій діяльності. Розказуємо, як платиться ЗУС, про пільговий період. Також детально розказуємо про можливості працевлаштування робітників як по умові праці, по умові злицення і багато іншого. Через те, якщо виникають питання по відкриттю бізнесу, єдноособовка, спулка, по вашій легалізації від часового побиту до резидента, запрошую на консультацію. Офіс знаходиться в Познані, в центрі міста на Старому ринку, але працюємо з клієнтами по всій території Польщі.